Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Знайомтеся, цього хлопчика звуть Павло. І він дуже любить все, що зроблено з борошна. Він страшенний ласун. Давайте подивимося, що ж любить Павло. Пиріг, печиво, пасочка. А який перший звук у цих словах? Пиріг, печиво, пасочка. Так, звук П. Давайте з вами пограємо. Виберемо тільки ті вироби, які починаються на звук П. Піца. На який звук починається? Так, вона починається на звук П. Бутерброд. Нам підійде? Він починається на звук Б. Пиріжки нам підходять? Так, підходить, бо починається на звук П. Попкорн. Подумайте, на який звук починається? Тістечко підходить? Шоколад. На який звук починається? Пампухи підходять?
Знайомтеся, це буква П. Велика і маленька. Скажіть, а на що схожа буква П? Давайте прочитаємо склади. Па, пу, по, пі, пе, пи. А зараз спробуйте самі. Поміняємо букви місцями і прочитаємо. Ап, уп, оп, іп, еп, ип. А зараз спробуйте самі. Відгадайте слово, яке починається на склад па та позначає предмет, який нам потрібен, коли іде дощ. Парасолька. Починається на па балакучий птах. Папуга. Куди ми складаємо продукти? Починається на па. Пакет. Свійська тваринка починається на по. Порося. Смачний соковитий овоч починається на по. Помідор.
Маленька конячка починається на по. Поні. Голосистий свійський птах починається на пі. Півень. Він нам потрібен, щоб малювати фарбами. Починається на П. Пензлик. Зробимо звуковий аналіз слова поні. Перший звук П. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? Слідуючий звук О. Це голосний чи приголосний? Так, голосний. Що ми поставимо? Слідуючий звук Н. Це голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Поні. М'який. Що ми поставимо? Останній звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Скільки у цьому слові голосних звуків? Так, два. А складів скільки? Так, два. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з буквою П. Ми молодці. До побачення!